Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні я вже працюю, вже время обідяне, в цеху нікого немає, бачите, нікого нема в цеху. У мене горно вже горить, о, вже години півтори горить. Я показував у попередньому відео, як робити дамаск. І ось вже я одну операцію пройшов, прокував вже вдруге. О. І тепер підготовив заготовочки на третій раз. Ось у мене підготовлені вже, тобто в оцій одній заготовочки 20, 28 слоїв. Я їх вже зачистив, цей раз розрізав на 3. На 3. Тепер я так складу. Одну з тої сторони, одну проварю зараз. І в нас вже вийде 28, 3, получиться 80, 84 слоя. І буду далі проковувати. Коли я витягну вже в одну пластину, це буде 84 слоя, тоді понарізаю болгарочкою такі полосочки, отак, і потім отак навхрест, десь глибиною, ну, до міліметра, коли вже буде пластина витягнута і товщина її буде дето шестерочка. Оце я понарізаю і тоді знов прокую. О, тоді буде змінений малюнок, тому що якщо отак, то буде такий ламінат, будуть такі просто хвильки. О, а коли ми зробимо цей нарізний дамаск, насічки такі, о, то там вже розкриються такі, ну як не квіти, а такі, наче крила метелика. І, ну, воно кожен раз по-різному, я сам не можу сказати, як воно вийде. О, кожен раз по-різному. Це вже як буду робити ножа, тоді в кислоті проявлю в азотній і покажу вам їх. О, а зараз піду зварю їх, нагріватиму і буду витягувати далі. Ну, ось я їх зварив уже. О, і тепер витягну в один брусочок. Бура есть. Нагреваем температуру плавления, посипаємо бурою, то есть тетракарбонат натрия, і проковуємо. Все, заготовочка вже в горні. Я вам скажу, коли на антрациті робив, о, то не таке полум'я і можна було хоч підступитися. О, а цей газовий загорається швидко, але й швидко згорає. О, але я вам скажу, температуру таку дає, що не підступишся. Так прямо смалить, що не можна підійти близько. Антрацит все-таки хоч теж температуру дає добрячу, о, але не таке полум'я. Так, прогріваємо і будемо кувати. Заготовочка прогрілася. Посипаємо гарно.
Засипаємо добряче, хай щоб затекло воно. І тепер трошки притиснемо. Першу не треба бити сильно, трошки притиснули і гріємо далі. Добре нагріваємо, добре нагріваємо. Погано прогріто, якщо мало посипано нурою, то може не зваритися. Але, як я вам казав, саме класно зварюється це подшипник, ресора. О, можна додати ще напільник. Я як пробував бистрорез з пили. Спортив, не зварилося. Подшипник з ресорою, а між ними стояв бистрорез, нічого не зварилося. Може, я не так що робив, але включаємо знову. Обов'язково щіточкою чистимо і дивимося, як вони пристали. Тепер добре-добре гріємо.
Другий раз паличка не витримує, відпадає. Не витримує, не витримує другий раз. А паличка відпадає, ну вже витягнув один кінець. Я вже витягнув один кінець. Тепер мені вже можна кліщами брати і не переживати. Витягувати далі і вже формувати під пластину десь міліметрів 6. Так, прогрілося. Тягнемо далі.
І отак витягуємо під пластинку десь міліметрів 6 завтовшки, щоб була. Ну, шириною там, ну скільки? З 30. Більше не треба, бо потім я буду ще раз проковувати, і вона розтягнеться буде там під 40, а то може і більше. Ну, смотря яку ви зробите цей брусочок. Так що буду далі проковувати і витягувати під пластину. Ось я витягнув вже таку пластину, мабуть, десь буде міліметрів 800. Шестерка, може трохи більше даже, там практично може даже і сімерочка, даже сімерка. Зараз я одріжу на ножа отакий кусочок, зроблю насічки і прокую його. А те остальне, може, буду насверлювати, ну, експериментувати інші варіанти візерунка. А на ніж одріжу десь 23-24 сантиметри, то есть 240-250 мм. Понарізаю насічки і прокую. А коли вже зроблю ножа, протравлю, і ми побачимо, що з цього вийшло, який малюнок вийшов у нас. Як я вам сказав, тут уже в цій полосі 84 слої. 84 слої. ШХ 15, 65D, А 25. Ось так я понарізав, узяв кусочок, одрізав пластини ножа, а тепер я її прокую. Там до міліметра такі прорізи, видно, да? Можна по-різному нарізати, можна такими іксами, можна хвильками. Ну, буду експериментувати на іншому. А зараз я прокую оцей, і потім вже коли буду ножа робити, буду проявлю, і ви побачите, що вийшло з цього. Ну ось на сьогодні все. Я цю заготовочку пробив ось. Вже насічок не видно. Вони вже углубилися вовнутрь, зняли декілька слоїв. Це вже буду пиляти вдома цю заготовочку, травити в кислоті і подивимося, що з цього вийде. Я й сам не знаю, чесно говоря, тому що весь час по-різному виходить. Ну, а кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.